Я починаю своє нове відео дуже несподівано і спонтанно. Я вже так давно не знімала, що забула, як це робиться. <laughs> Вже знову якийсь комплекс говорити на камеру. Ні, п'ятниця. Діти моїх батьків. І ми майже всі вільні вечори проводимо тут, бо нам треба завершити ремонт і переїхати. У нас вже є стіл і крісло. <laughs> І ми вирішили по дорозі сюди заїхати взяти мак і вперше поїсти за, за нашим столом. Хотіла вже показувати, як буде все готово, завершено. Але я так хотіла поділитися гарним настроєм, бо маю зараз дуже такі гарні емоції, які би ми не були втомлені. І скільки б ми тут роботи не переробили, все одно приїжджаєш сюди і зразу так добре. <laughs> Так, у нас вже є тюлі, штори вже теж є, але їх треба було підрізати і будуть пізніше до... довішувати їх. Ну, то минулого тижня, коли ми були без дітей, то ми складали цей комод з юску. А взагалі я хотіла показати, що я собі накупила, бо в нас останні покупки це таке все. Ой, я щось <laughs> аж тепер побачила, яка в мене голова розпатлана. Ну нічого, я думаю, ви мені пробачите. Нема світла і ліфт не працює і так далі. Останні наші такі покупки по магазинах це були і були, і є, продовжуються якісь запчастини, меблеві, якісь деталі, лампочки, там якісь перегородки, ще щось таке. От, а я вже сьогодні відірвалася на повну і покупляла всякої краси. І хотіла зразу з вами поприміряти, як воно буде пасувати до кухні, до ванни. І подивимося. У нас тепер новий апдейт. Коли звучить повітряна тривога, то ми дивимося, чи це не ядерка. Все старе, добре, все нове, добре забути старе. Так, я все розпаковувати не буду, бо воно і так все, все ще піде назад в коробки. Бо тут ще майстри працюють і <clears throat> це так чисто примірятися. Так, я розпочну з того, що я вибрала ванну. У нас зараз в ванні там нема світла, але я постараюся показати. Взяла такий дозатор для мила, таку мильничку і м- запах. Я знімаю зі спалахом. Е, так, я вибрала такий колір для дозатора для мила і для мильнички. Мені здалося, що воно сюди дуже гарно буде пасувати під дерево і під таку плитку мармурову.
У нас тут вже, як бачите, більшість всього готове, але ще нема перегородки в душ. Ну, нема ще електрики до кінця, нема ще дверок <laughs> до полиць. Але це все одно вже дуже гарний вигляд. Е, так, ще покажу, що я взяла для столу. У нас стіл круглий, е, але він розкладається. Він може бути овальним. Ми от тільки що їли, ну, сиділи так собі, пробували, примірялися, то, в принципі, для сніданку з нашої сім'ї, чи якщо ми тільки в колі сім'ї там сідаємо їсти, вечеряти, чи снідати, чи обідати, то нам того розміру столу достатньо. А коли ми будемо приймати гостей, е, дуже вже чекаю на гостей на новосілля, е, то ми його розкладемо і доставимо, в нас ще є там диванчик такий збоку. Ну і ви знаєте, як я люблю сервіровку, як я люблю все гарненьке. Взяла такі свічки до свого підсвічника, взяла такий набір тарілок в кактусі. Е, і е, ось такі плетені е, кружечки. Не хочу я той стіл закривати скатертиною, бо він має дуже гарне дерево, дуже якісне, дуже таке грубе, мені сподобалося, і я не хочу закривати його скатертиною. Тому е, ми для себе, коли будемо в колі сім'ї, будемо використовувати під тарілки просто такі от підкладочки. От, а на гості, е, ну, на якусь таку більш святкову е, обстановку, е, я взяла такі в епіцентрі серветки, е, взяла кільця в юску, але було тільки чотири, забрала останнє. Надіюсь, ще поїжджу по інших юсках і візьму докуплю <clears throat> е, таку тарілку з кактусу і так само в епіцентрі для приборів. Ну, плюс-мінус так воно буде виглядати. Хоча це все з різних магазинів, але мені вдалося якось так попасти в гаму. Е, напевно, я дуже довго виношувала ці кольори в своїй уяві, в своїх, в своїх мріях якихось, як я хочу бачити свою кухню, і воно так все само з мене виливається. Тож, е, прибори я вже знайшла теж, вони будуть ще в іншому магазині, бо я шукала інші, я ще думала, знайду дешевший аналог, але так і не знайшла. Такі будуть вони бронзові, щось середнє між золотистим і сріблястим, тому що мені такі срібні стандартні не дуже, чесно кажучи, подобаються. Тож, так я вже приміряюся. Поки кухня ще виглядає так, як е, робочий процес, але мені вже хочеться тут створювати гарну обстановку. І, до речі, от такий купила дуже класний набір. Він, до речі, був недорогий. Це дозатор для е, фейрі, ну, для засобу для миття посуди. Зразу продавалося з таким чорним, з такою, з таким дротиком. І воно мені суперово просто вписалося. Подивіться в колір до умивальника. Я не знаю, як я так попала, просто от бездоганно попала в колір. Так воно на кухні буде.
Це мій холодильник причудовий. Е, я так само вже собі приглядаюся до організації, що мені треба докупити, як мені тут все гарно організувати собі вже потім. Якісь, може, підставки, якісь, може, прозорі контейнери. До речі, в Епіцентрі сьогодні бачила такі класні прозорі, такі якби розділювачі, і їх легко мити, і вони, е, ну, можна так собі організувати по зонах, де молочка, де м'яско і так далі. Е, ну, тут ще взяла такі рушнички, е, такі не дуже естетичні, але для е, щоденного використання вони будуть добрі. І прихватки. То все в такому кольорі до кухні. Цей столик, він такий самий за відтінком, як оцей великий. Це такий буде дитячий журнальний столик. Ось тут, біля телевізора, біля диванчику, вони тут будуть малювати. Так я собі тут придумала таку зону для творчості, щоб всі фломастери, олівці і пластиліни, щоб все було ось тут. І я собі тут раз ввечері пилососом пройшлася і все поприбирала. До речі, цей комод теж з Юску, ми його скручували самі. І досить він непоганий і недорогий був. Отак зараз виглядає наша... Е, ну це мала бути гардеробна, але я більше тепер розумію, що це технічне приміщення. Тут буде щиток, тут моя сушарочка і пралка. От такий буде мій ще один робочий кабінет <laughs> після кухні. От, а тут чоловік якраз, поки я з вами тут балакаю, вкручує захист на вікна. У нас вікна повністю такі до підлоги, панорамні. От тут на кожну ручку він купив такі закрив... закривачі, захист, блокер, не знаю, як це називається правильно. Але ну, я завжди про це говорила і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, що це коштує копійки насправді, але один раз про це подумати, зайнятися тим і мати спокій на ціле життя. Бо, звичайно, що діти знають, що не можна лізти до вікна, не можна близько там заглядати, не можна самому відкривати їх. Але ну, в мене завжди є така тривожність, що коли я там чи в душі, чи я, наприклад, вкладаю Софію спати, Матвій сам на кухні. І я постійно про це думаю, а що він зараз робить? А яка зараз ідея прийде в його маленьку голівоньку? І що йому там придумається, чим він зараз придумає собі зайнятися, там позаглядати кудись. Тож це така е, перестраховка, і я вважаю, що про це варто думати і е, подбати про такі речі.
Ну і ще хотіла вам показати, як я ж тут хвалюся всіма, <laughs> всіма своїми покупками. Е, я понакупляла вже хімії сюди, всякої різної. Точніше, всю з одної фірми, цього Pink Stuff, я вже вам про нього на один раз розповідала. Нарешті він у нас з'явився на ринку в доступній ціні, не треба його там замовляти в куми з Польщі, щоб вона мені тут доставила. От, тому е, я вже собі прикупила, дещо ще лишила на тій квартирі, де ми зараз живемо, щоб там до кінця все поприбирати перед виїздом, а дещо вже привезла. А так, я думаю, вже за найближчі два тижні, я так сподіваюся, ми вже тут будемо приймати гостей. Тут вже все буде завершено, красиво, акуратно, затишно і так, як ми собі мріяли. Я привезла дітей від батьків. Вони півдороги верещали, як дикі, а півдороги заснули. Так вони і сплять. Нам довелося продати машину для того, щоб закінчити ремонт. Я не бачу в тому нічого стидного, позорного, якогось такого ж треба соромитись. Це нормальна річ, коли дорослі люди ставлять собі пріоритети і вибирають, що вони зараз, що їм зараз важливіше. Але нам дуже пощастило, що в нас таки є на чому їздити, ми не лишилися без машин. Е, ну, але це механіка. І для мене великим викликом було сісти на механіку. Е, я вчилася на ній їздити в автошколі ще шість років назад. Але перші дві машини в нас були на автоматі, і, по суті, практики ніякої механіки в мене не було. Вони такі солодкі, коли сплять. Я їздила ще не так багато, і з кожним разом воно все легше. Але бувають часто такі ситуації, коли ти, коли я глохну, коли я, рівень кортизолу піднімається, якась стресова ситуація, і замість того, щоб хочеш як швидше, а починаєш тупити і починаєш ще більше глохнути один раз за разом, і е, не можеш нормально, ну, тобто це треба просто видихнути, заспокоїтися і поїхати. А на стресі ти хочеш швидше і забуваєш там, чи педаль зняти, чи, чи передачу правильно поставити. І я що хочу сказати, бо ця дорога назад дуже така була показова. Я, е, я так якби знову відчуваю себе вперше за кермом, знову є оцей страх, хвилювання, знову це їдеш дуже так повільно, обережно, е, напружено, дуже фізично важко після того, коли ти поїхала, приїхала, і ти така якби город скопала.
А, але я що хочу сказати, що я, я просто зараз так би в ситуації, коли я є новачок, я вже забула, наскільки інші водії нетерпимі до новачків. І я помічаю, що е, зазвичай здорові чоловіки, нормальні мужики, е, вони дуже добре ставляться. От я десь затуплю, я заглохну, вони зразу розуміють, що це молода дівчина на механіці, і вони підкажуть, вони почекають, вони допоможуть запаркуватися. А фіфи всякі на, на куплених іномарочках мажорненьких сигналять на автоматах, сигналять при кожній помилці. Там той шматок відео обірвався, бо діти прокинулися і мені вже <laughs> треба було до них повертатися. Але нічого, сьогодні вже інший день, інші клопоти. Тож таке в мене вийшло відео, таке, можливо, недостатньо насичене, недостатньо позитивне і натхненне, як би мені того хотілося. Я думала спочатку вже робити відео, коли ми заселимося, вже показати квартиру, показати, як ми живемо, розказати наші враження, наші емоції. Але щось мені так захотілося тут і зараз це зробити, тому таке вийшло проміжне відео. Тож я вам дякую, що ви додивилися до кінця. Мене чекає нарешті декілька годин наодинці, без нікого. Чоловік взяв дітей гуляти. Нарешті я можу побути вдома одна, щось спокійно зробити без метушні, підготувати якісь речі, страви на наступний тиждень, щоб мені було легше в побуті, відпочити і може навіть якийсь подивитися фільм. Тож, до зустрічі у нових відео. Всім па-па, бережіть себе.